Що гравці розриваються між першою та другою командою, ну або ж взагалі в другій команді не грають. Зараз шанс у Віктора Циганкова, він з м'ячем в штрафному майданчику. Передача! І завершується ця передача взяттям воріт. Перший м'яч у воротах опиняється вже на шостій хвилині поєдинку. Динамівці Києва відкривають рахунок у зустрічі. Ось так помилка центрального захисника. Не влучив по м'ячу як слід гравець Волині. Віктор Циганков записує на свій рахунок вже результативну передачу. Ну і потрібно відзначити в даній ситуації партнерів, які десь адекватно зреагували. Лук'янчук. Давненько не було гостроти біля воріт Волині. Ось вона може з'явитися. Павло Оріховський, передача до штрафного майданчика! І Артему Бєсєдіну зараз не вдається виконати удар, який з великою долею вірогідності міг би стати результативним. Кращого варіанту, ніж зіграти через Сашка Тимчика не знаходить. Тимчик передачу на Оріховського, та на Бєсєдіна 2-0 стає рахунок у матчі. Беседин зробив рахунок 1-0 і зараз Беседин робить дубль у поєдинку. 28 хвилин. Команди майже провели на футбольному полі. Динамівці вже мають подвійну перевагу над суперником. І автор обох забитих м'ячів Артем Беседин. Ну, відзначимо класно проникаючу передачу з боку партнера на Бєсєдіна. Бєсєдіну залишалося лише не зіпсувати цей момент. Зараз залюбки насолоджуємося цим епізодом. Павло Оріховський виконує результативну передачу один від одного, але не розібралися тут із м'ячем як слід. І вже контрвипад Динамо, Шапаренко, передача, хороша передача вперед, а тут можна навіть вилучати гравця Волині, ось так спрогнозую. Але так, дійсно, червона картка. І абсолютно справедливо вириває. Оріховський показує, що це саме, що на нього можливо буде передача. Зараз удар і помиляється голкіпер, м'яч опиняється у сітці воріт. 3-0 стає рахунок, ось таке подвійне покарання для футболістів Волині. Червона картка. І забитий м'яч. Сергій Мякушко відзначається в цій ситуації на 37-й хвилині зустрічі. Ну ось в контексті гравців, які можуть виконати штрафний удар, як забули ми про Сергія Мякушка, що Мякушко може цей удар виконати низом. Він пробив удар не те, щоб не запрошують до свого гуртка Сергія Мякушка, автор забитого м'яча, який, власне, зі штрафного відзначився. Зараз подивимося. Оріховський пробігає. Віктор Циганков завдає удару, і м'яч опиняється в сітці воріт. І знову Динамо забиває зі штрафного.
Ось фантастика. Сьогодні реалізує динамівці все і задоволений Віктор Циганков своїм ударом. Ну, найбільше задоволений він результатом. 53-я хвилина зустрічі. 4-0 стає рахунок. Віктор Циганков до результативної передачі в цьому матчі додає ще й забитий м'яч. Дивимося ще раз повтор цього моменту. Вичекав він паузу. І кому можна віддати. І осмислену атаку «Динамо» розпочинає Оріховський на правий фланг на Циганкова. Циганков на забігання Олександру Тимчику. Тимчик, навісна подача! Алібеков! Протихід воротареві, це 5-0 стає рахунок у зустрічі. Алібеков, який вийшов на заміну, потрапляє в обійми партнерів на 71-й хвилині. Ахмед Алібеков робить рахунок вже зовсім крупним на користь київського «Динамо». Дивимося ще раз залюбки повтор цього моменту. Віктор Циганков на Олександра Тимчика. Тимчик, навісна подача. Алібеков до м'яча дотягнувся і зіграв у